Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Сьогодні ми, як завжди, вже продовжуємо наше занурення у бізнес-аналіз і поговоримо більш детальніше сьогодні про прототипування в розрізі виявлення вимог. Загалом, прототипування – це дуже класна техніка, яку я дуже сильно люблю, і тому у нас про неї буде два відео. Сьогодні ми говоримо загалом про прототипування, і потім буде відео, як користуватися фігмою і як, власне, створювати прототип там. Сьогодні починаємо з домашнього завдання. Тут все дуже просто сьогодні. Ми читаємо з BABOK, що таке прототипування. Я вас дуже прошу про це прочитати. Якщо ні, передивіться ресурси, подані в описі до цього відео. І також на домашнє завдання зробити wireframe одного або двох скрінів з системи, з якою ви працюєте на даний момент в розрізі реверс-інженірінгу. Отже, перше питання, яке в мене є до вас, як ви собі уявляєте прототип? Чи це якісь детальки, які є спаяні, чи це є щось інше? Що це таке? Напишіть мені в коментарях, яке ваше уявлення, коли ви вперше чуєте слово прототип. Це, можливо, якийсь код, це, можливо, у вас такі ідеї, що це якісь оці такі от варфрейми намальовані на папірцях. Що це таке? Напишіть мені про це в коментарях. А, я почну з того, що до, в прототипуванні є дві такі ідеї, два підходи, про які ми можемо говорити. Це а, throwaway прототипи, це такі прототипи, які а, можуть розроблятися, власне, з підручних матеріалів. Як ви бачили, це може бути дійсно маленькі папірці, які ви складаєте разом і думаєте, як воно буде виглядати, не виглядати. А, це може бути також навіть щось зроблене своїми руками з інших підручних матеріалів, але суть в тому, що що б ви не зробили, це все може викинутися в майбутньому, тому що основна задача throwaway прототипів – це те, що ми перевіряємо, ми намагаємося виявити якісь реквайременти, перевірити реквайременти, вимоги, які в нас вже є. А також тут важливо розуміти, що throwaway прототипи – це навіть може бути кусочок коду, який ми хочемо подивитися, як він працює. Це може бути якийсь бізнес-процес намальований, тобто це може бути діаграма, тобто ми можемо сказати, це от прототип нашого процесу.
Це також може бути прототип. Не факт, що він буде кінцевий, він може бути те, що ми його викинемо в майбутньому. І також в нас є evolutionary або функціональний прототип, тобто той, що ми, те, що ми зараз розробляємо, ми знаємо, що в нас є якісь конкретні вимоги, ми в них більш є впевненими, і ми віримо, що на базі того, що ми зараз розробимо, ми можемо використати це в нашому рішенні. Тобто це не те, що ми зараз робимо, і ми потім його викидуємо. Це дуже класно працює, до речі, еволюційні прототипи, можна сказати, є певні такі, такі, є такий метод, який називається Proof of Concept, тобто, якщо ви, можливо, написали кусочок коду, він у вас працює добре, і ви вирішуєте, що ви його залишите. Тобто це також буде такий собі підвид прототипування. Власне, приклади прототипів. Те, що я вже говорила, proof of concept. Якщо нам треба перевірити, як щось буде працювати, знов-таки, це може бути е, кусок якогось коду, це може бути е, все, що завгодно, тобто ми перевіряємо, як воно буде працювати. Не завжди ми це перенесемо в майбутнє, але всяке буває. Form of Study Prototype. Form of Study Prototype, мені дуже важко уявити, що а, ми його застосовуємо десь в ай ті. Це більше, коли нам треба перевірити, як щось фізично буде відчуватися, працювати і так далі. Тобто, коли в нас є Form of Study Prototype, це означає, що воно буде більш фізичне. Usability Prototype і Visual Prototype – це те, з чим ми з вами будемо займатися трохи пізніше, в кінці цього відео, це тут, що вас я просила зробити wireframe. Usability Prototype і Visual Prototype відрізняються тим, що коли ми робимо Usability Prototype, там є більш можливостей для інтеракції з користувачем, хто це буде використовувати в майбутньому. Візуальний прототип, в ньому відсутня якась складова, там така, яка, так би мовити, клікнути, тицнути, такого немає. І функціональний прототип, там, де вже є якась певна функція, знов-таки, це може бути як кусок коду, так і насправді якась річ, яка функціонує в вашому просторі. От, це дуже коротко, детальніше ви про це все прочитаєте в BABOK. Нагадую про домашнє завдання. І трохи хотіла би поговорити про wireframe, з чого вам взагалі почати. А почати, вперше за все, це прочитати, які є ю ай-елементи, щоб ви розуміли, як щось намалювати загалом, що то зробити треба для того, щоб, <coughs> перепрошую, для того, щоб е, кудись рухатись далі. Далі обрати функціональність, для якої вам необхідно створити цей, цей wireframe. Тобто, якщо ви робите, наприклад, e-commerce веб-сайт, ви можете обрати собі е, сторінку там, де у вас є корзина. Або ви можете собі обрати сторінку там, де є е, взагалі, як ви логінитеся на той сайт. А далі створити аккаунт Figma. Я рекомендую користуватися Figma, тому що, як ви бачили в попередньому відео, можливо, не бачили, там я не зауважила, те, що Figma – це найбільш така розповсюджена на даний момент система, в якій ви можете створювати, малювати як прототипи, так і діаграми, тобто вона є досить простою і включає в себе дуже багато речей, які в ній можна робити. І її використовують як бізнес-аналітики, так і дизайнери, так інколи і менеджери. Ем, Далі в цій системі створити мінімальний набір елементів, таку собі бібліотеку елементів, яку, з якої ви зможете копіювати собі елементи в ваш е, прототип, що вам потім зекономить дуже багато часу. І, власне, почати створення прототипу. Стосовно бібліотеки. Ось так приблизно виглядає бібліотека, яку я створила на швидкоруч. Це звичайне поле, це поле з випадайкою, поле з відкритою випадайкою, чекбокси і радіобатони. І загалом кнопки. Кнопки я поділила по стилях. Це наші основні кнопки і другорядні кнопки, а також я собі додала таку штуку, як текст. Тобто великий текст, більший текст і менший текст. Решту елементів я буду дивитися, які мені потрібно буде зробити вже в наступних кроках. А на сьогодні в мене все. Чекайте наступне відео, там, де ми з вами будемо робити прототип в Figma. Па-па! І дякую, що ви є зі мною. Сподіваюся, ви робите, робите ті завдання, про які я вам говорю. До зустрічі!